Вітаю всіх, це Олекса Кроли. Перша гра в ролі наставників, наставника збірної штатів. Вона проти Сенегала. Який, до речі, теж міг очолити. Ви бачите Сенегала. По зірок. І голкіпер у нього дуже хороший. І захист бачите місний. Півзахист зі зірки, мане, звісно, і балде. Сильніше вони а, по половині Параметрів. Параметрів. Але... Але чому б. Штатами не зіграти, так? Ну що ж, побачимося на полі. Так, дуже схоже на Скалімпійський, але це Роберт Кеннеді. Стадіон Роберта Кеннеді. До речі, в останній трансферний день. Я зробив досить багато рухів. Не повірити, продав Бесєдіна. Замість нього підписав молодого нападника Сент з Аргентини. Також продав сітклея. І замість нього також підписав тешейру з молодих. Ну, да та ну ти капець. Біг-біг, я не добіг. Якісь кволі геть в Ялі після Динамо американці. Ще мане. Дивіться як розриває. Та молодці. Що там було? А. Сенегальцям фол. Дивіться, Як присягують африканці? Таке АПС. На ту кнопку примусили натиснути. But still, he just it. Дивіться, не відходять. Мани, бачите, чагує. Ось знову помилка. Такий пресинг у них вдався. Та ну що ви робите? Чанс то блесич. Дейча аверсит як Динамо було в першій лізі? Ніякі. Та що ж таке? Плайдан. Кулич. Я it goes. Е, дох, хто ще наважився на такий удар? He's Та да, ну капець. Та да, ну капець. Ну чо ви не добігайте, я не розумію. Капець, а сіть. Ці... Place it out to the wing. Tay, yeah, a king Now the counter gets his foot in there. That's just very well played, he can not hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back-heel. So who can spark this game into life? He loses his balance and loses the ball, Damn, okay, that's a please. very good battle there, terrific to watch. Wage gets up to hand! Just couldn't turn it in. But being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to be able to do it. And it's Kate. Кейта, сразу. Розбираюся. Так, ну чого я зараз будет нужен небеспечный навіс? Ти стрибати взагалі будеш, чи ні. I uh don't know we -huh. are up uh to after 45 minutes. The United States just need to relax a little and ease off on crosses, Peter. They have the talent to play with more variety and craft. The uh United States head to the dressing room not yet having broken through. Tight cage again. Are the team any further forward than they were when they started out?

Безславний рейд з глибини поля. Ох. Трошки And крау бы. Brushed off the ball there. He is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again. Great strength. Too strong for his opponent. Brings it forward. Looking to get within range.

Idris Gay plays it forward. Ndiaye. Well into the second half and still there's nothing between them. Keita. Oh that's nice. Good ball. It's found its target. шо ну бежи. Не той, не той игровец. Сердце. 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 He's playing through. Yeah, I don't care. Please, Keita goes long and helps available out wide. Senegal merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously. Senegal have plenty in the middle. They've planned to defend the aerial route and will do so with numbers. Ball's out on the left now one final crack in it now all through needs to be good here might have to settle for a draw here although there's still a chance for one last fling well he's worked so hard for his side uh, as you would expect but couldn't help notice that he was starting to to labor a bit so it's no surprise Bally. Hoist it forward, and it's gay. They are right into last chance territory. Хефпець. Взагалі не можуть забивати. Не може вони. переграються, притрусів. Бити нема кому. Напевне, Сенегал був би кращий. Ну, ось зараз буде випробування Данії. Дуже класно половина гравців. Не в формі. Ось станково випустимо. Станково схожий на українця. Ще з Джонсом. Ну, Трохи більш захисне буде, а чекайте, нам вже треба ВА прибрати. Яка в нього швидкість? 85 вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, тоді чому так повільно рухається. Фрейра хай виходить. сержант, сержант. Ну все, зустрінемось на полі. Так, знову Роберт Кеннеді Меморіал. Прийдемо відразу до гри. Ну, що це було? Туди, ні туди і сюди. The pitch looks terrific. The players are ready to get started and we cannot wait for the contest that lies ahead. And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature. And as you can see, we've already started here. And that's been one straight back a great right gallop down the right hand side oh sweet feet take position attacker no it Рагаула, пербыли в позиции на оборона. Ох, как закрутил! He from some real Дивіться, no Обійшов з захисту. А, ти ще кутовий. Uh, Мені здавалося, що він промахнувся, а то кіпер забрав. United States still without an attempt on target. Could we'll try cutting inside here. Ех, пробив, не може бути. Муса. Але... це важко назвати небезпечним ударом. Це на не... занадто я щось торму дрив. Треба було простіше играти. Шерда. Break away. Crowd calling for him to shoot. Захисники. Кидаюсь. Задивився, де він там біг. Теж не поспішав вперед і украли тим часом. Так, знову нульова нічия, Поки що. Добре, хоч не пропускаємо. are apart from the lack of goals. i really don't think there's there's much to criticise. they've got to keep doing what they've been doing and eventually they should find a way to the back of the net. here's hoping for them. we're still where we started. the action has already resumed.

whistle's gone. Як біг. Трохи не дотягнув до. До пенальті. Так, і що вже нема кому? looking to play it square from here. Looking to think it in. Так, Adams Webov. ту кнопку. Цікаво. Ох. Oh. changes then in quick succession. Ох, пощастило. Бачу, голкіпер не дуже реагує. Ну, пощастило, що. Закінчилося так, як закінчилося. Ну починається. Так, нести піногами. не, не відпускає, так далеко. Ну і що ти стоїш? Одразу гру вмикаєшся назад. Якби не стояв там, не дивився. би підхопити знову цей віскок. е не вийшов дар Непогано скинув, але як непогано. Погано скинув. Дуже близько до захисника міг скинути. І Трохи краще. Денмар мають одне рівень інтенсивності від того викликають всі ресурсів там. А, капец, же не може. Забрати цей мяч. Дивіться, відразу двох повалив. So, time for changes on both sides. Так, игра тоже закончится. Эриксон. Across, well, no, it's you can be you wonder if that's it now. But there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here. Battles to win it back. That's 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 more than happy to take the muscular approach. Denmark desperately needs to be a, that's a Та ну капець. Так, не розуміємо, де що? Тратлер. Сірієнтери. А так треба вибивати. Пес. Могли програти. Але добре, що поки не пропускаємо. Може колись і забивати почнемо. Наприкінець сезону, так. Так, ну що ж, це була довга серія. На цьому все. Дякую за увагу. Ой, перерва. Вболівайте за наших.